Сьогодні близько десяти тридцяти годин ранку ворог завдав приблизно дев'ять ударів ракетних по місту і пригороду.
Happened uh, ten thirty. The Russians made uh, approximately nine uh, shots on Kharkiv and uh, the region nearby.
Зокрема, це Холодногірський район, цивільна інфраструктура, це Основ'янський район в місті, цивільна інфраструктура, і пригород – це місто Люботин, де майже в центрі по цивільній інфраструктурі також було два влучання.
Kharkiv and Luboten city nearby.
Жодного військового об'єкта, жодного а, військового взагалі тут нема.
There is no one military of no one uh, military, as you can see here.
А, ви це можете бачити, бо після прильоту пройшло не більше години.
This uh, for sure will be an object.
Ну, якщо б тут хтось був, ви б точно це бачили.
There will be some uh, military guys you can see everywhere.
Це суто цивільний об'єкт. Друкарня, яка працювала, видавала книжки. Ну, ворог все українське знищує, ну, в даному випадку знищив лікарню в місті з людьми. А, в самому приміщення і, е, друкарні дві, і одна ракета влучила поруч. Три. Ще дві ми точно знаємо, це Холодногірський район, там попередньо без потерпілих а, по інфраструктурі, і а, дві в Люботині.
Can you ask the example of this? In one morning, this is like the larger attack that takes that did that take place in recently, or did you have any?
Ще можуть бути інші місця влучання, тому що не виключаємо, що ракети могли влучити в лісисту місцевість, де буде знайдено пізніше. У нас позавчора вони застосували тридцять дев'ять кабів по області, лише каби.
Тільки за вчора.
Це тільки каби, без арти-, артилерійських обстрілів, без ер ес зе ве, які ми навіть вже е, не завжди встигаємо е, фіксувати і е, рахувати.
Угу. Угу.